Мільярдери сьогодні просто всюди. Мільярдери тонуть в океані, мільярдери збираються битися в клітці та мільярдер копіює радянські космічні ракети. Це ШоПоКо, швидкі новини космосу, ай ті та медіасвіту. Ми цінуємо ваш час, тож одразу до справи. Титанік продовжує забирати життя навіть через сто одинадцять років після сумнозвісної зустрічі з айсбергом. Туристична субмарина «Титан» від компанії OceanGate здійснювала рейс з туристами, під час якого сталася катастрофа, що забрала життя всіх п'ятьох пасажирів, серед яких був і сі і о компанії. Після багатоденних пошуків рятувальники оголосили, що підводний човен зазнав структурних пошкоджень і затонув майже відразу після початку рейсу. І знаєте, чим більше занурюєшся в тему, перепрошую за каламбур, тим більш дивною стає ситуація. Для початку треба зазначити, що одне місце на рейс коштувало чверть мільйона доларів, тож всі пасажири були дуже заможними, що тільки додає масла у вогонь мемів на цю тему, бо мільйонери, вони ж не зовсім люди, їх не так шкода. Сама ж компанія OceanGate доволі дивна. Вона економила буквально на всьому. Схоже, що їх ціль була зібрати максимально дешеву субмарину та стригти гроші з багатіїв на туристичних рейсах. Наприклад, на меми розійшовся старенький дешевий контролер еф сімсот десять від Logitech, яким керувалась субмарина. До речі, якщо побачите фотки, де контролер нібито вцілів, це фейк, наведіться. І хоча, в принципі, використовувати геймпади – це нормальна історія для індустрії, але найбільша проблема економії була в тому, що в конструкції самої субмарини використовувалось багато компонентів, що буквально можна купити в найближчому епіцентрі. А структурна частина корпусу була зроблена з карбонового волокна. Я сам, звісно, не інженер підводних човнів, але знаючи люди в інтернеті говорять, що це повна дурість. Вуглеволокно – ідіотська ідея для подібних навантажень, бо воно не зроблено для повторних потужних стискань. З часом матеріал починає втомлюватись, в ньому з'являються мікрощілини і мікротріщини, стається деламінація шарів волокна, і це ніяк не можна відстежити. А я нагадаю, що Титаник лежить на глибині в три тисячі вісімсот метрів, і кожні десять метрів вода додає одну атмосферу. Тож тиск там просто неймовірно високий. Але також Титанік лежить в нейтральних водах, тож компанії OceanGate вдавалось вести свою діяльність без належних сертифікацій, і жодна країна формально не могла змусити їх щось змінювати на краще. Ну і взагалі, називати свою компанію зі словом «гейт» на кінці – це вже само по собі дурість, бо якщо хто не знає, після скандалу з Ніксоном в готелі Watergate, саме додаванням слова «гейт» до якоїсь теми в англомовній культурі позначають різні скандали. А тут навіть робити нічого не треба, вже заздалегідь все додали. OceanGate. Хіба що всю цю історію зробили як спосіб мільярдерам зникнути, так, щоб ні місце катастрофи ніхто не побачив своїми очима, і щоб неможливо було знайти тіла. Не те, щоб я розганяв теорії змови, але...
Жарти жартами, але ця трагедія підсвітила проблеми подібних авантюрних штук, які потребують більшого регулювання для запровадження безпеки. З іншого боку, займаючись подібними атракціонами та купуючи на них місця, треба усвідомлювати ризики та більш прискіпливо підходити до вибору провайдера подібних туристичних послуг. Однозначної позиції у мене тут для вас нема. Що ви знаєте про крінж? Бо цього тижня ми спостерігали яскравий його приклад. Ілон Маск і Марк Зукерберг начебто серйозно збирались битися в клітці. Так, ті самі мільярдери, один з яких фактично володіє Фейсбуком, а інший Теслою, Твіттером та SpaceX. Якщо коротко, то історія була така. Фейсбук планує випускати конкурента Твіттеру. Маск на це образився і в Твіттері написав, що готовий битися з Зуком в клітці як бійці ем ем ей. А Зук тим часом в своїй соціальній мережі написав «Send me a location», на що Маск відповів «Вегас Октагон». Ну і далі понеслось. Інтернет-спільнота, яка б з радістю подивилась на те, як будь-кому з компаній Маск і Зук з'їздять по пиці, почала максимально підігравати тему і стимулювати багатіїв відповідати за слова. Туди ж підключились і усякі Джо Рогани, які хотіли б теж отримати частку хайпу на рівному місці. Щодо шансів, Маск вищий та важчий, але комплекція тюленя грає проти нього. Зук же, схоже, доволі серйозно займається бойовими мистецтвами та значно краще слідкує за формою. І перевага, здається, максимальна на його боці. Та й взагалі стосунки Маска і Зука зіпсували ще після вибуху Falcon дев'ять в дві тисячі шістнадцятому році, під час якого було знищено супутник Фейсбуку, і напруга між ними не спадала ще з того часу. Але скінчилось все навіть ганебніше, ніж починалось. Мама Маска написала в Твіттері, що чемні хлопці вирішують все діалогом, і вона забороняє битись. І потім ходила по коментарям і в реплаях писала, що бійки не буде, бо вона все відмінила. Чесно, я не знаю, що гірше. Вихватити по морді від Зука чи в п'ятдесят один рік бігати до мами, щоб вона витягла тебе з бійки, яку ти сам і заварив. Тож весь цей цирк упевнено займає друге місце серед крінжових позорних обломів за останній час. А тим часом SpaceX будуть копіювати радянські підходи до розділення ступенів Старшипу. Все той же Маск розповів, що в наступному тестовому запуску зв'язки Starship Super Heavy будуть використовувати так зване гаряче розділення. Тобто двигуни другого ступеню увімкнуться, коли перший ступінь ще не вимкнув свої до кінця. Так часто робили ще радянські ракети, саме тому на них можна побачити проставки з отворами, щоб вихлопу були куди діватись. І щось таке має скоро з'явитись і на Старшипі. Маск каже, що таким чином вони досягнуть десять відсотків приросту в корисному навантаженні, яке ракета може вивести, але не дуже схоже, щоб Старшипу це було потрібно. Навряд чи є великий попит саме в діапазоні між сотнею та сто десятью тоннами. Особисто у мене є підозра, що це вимушена міра через проблеми, які виявили ще після першого запуску, де трабли були в тому числі під час роз'єднання ступеней.
І навряд чи додаткові навантаження, як фізичні, так і температурні, позитивно вплинуть на потенційну багаторазовість як самого Старшипу, так і Super Heavy. Поки що цей крок не виглядає як щось позитивне. Але з цим проектом все вже змінювалось дуже багато разів, і це точно ще не фінальна його форма. Тож дивимося і чекаємо наступного польоту. Маск каже, що це може статися протягом наступних місяців, але, як на мене, якщо встигнуть до кінця року, вже буде добре. А ще Маск підтвердив, що бетон під стартовим столом буде захищати сталева плита з водяним охолодженням, про яку ми фактично і так знали. Чи вистачить її, щоб не повторювати кам'яне торнадо? Побачимо. А тим часом команда телескопу James Webb опублікувала дані про другу планету системи Trappist один. Це одна з найцікавіших відомих нам планетарних систем. Сім планет, схожих за розміром з Землею, обертаються навколо червоного карлика, а сама система взагалі названа на честь пива. Що може бути краще? Але ось друга планета виявилась скоріш розчаруванням, якщо ви чекали якогось прориву. У неї майже не знайшли атмосфери, вона доволі гаряча і нудна. Такий собі Меркурій, на якому нічого не відбувається. До речі, також цього тижня європейський апарат Бепі Коломбо зробив гравітаційний маневр біля нашого Меркурія та зробив отакі круті фотки. Ну а щодо системи Трапіст, то нам поки дають по одній планеті за раз, і саме наступні можуть бути цікавими, де Веб може знайти щільні атмосфери та навіть побачити хімічний склад цих атмосфер. Тож треба ще трошки почекати. На цьому сьогодні все. Докладніше про все слухайте в нашому подкасті «Всесвітогляд» тут чи на аудіоплатформах. Не забувайте про YouTube ритуали. Па-па!